Відбувається шліфування задньої дверки. І, як ви можете побачити, оцих слідів корозії тут повно. Нижній кант взагалі і тут, і тут, і тут, і тут, і тут. І тут навіть під шпаклівкою лізе. Тут шпаклівочки трішки, не дуже багато. І тут трішки. Не знаю, для чого вона їм тут треба. Тут також є ці сліди. Ну нічого, все буде перешліфовано, зняте до металу. Як бачите, цинк лишається там, де він лишається, тому що це Volkswagen. Тут буває так, що він злітає сам по собі, тільки до нього торкнись. Ну і канти, звісно, там легенько доторкнувся і воно все злетіло. Але краще хай буде чистий отакий голий метал без жучків, чим залишиться цинк із жучком, розумієте? Ну, колись зрозумієте.